Друзі, кому до вподоби куряча смажена печінка з цибулькою, укропчиком, залишайтеся. Готуємо смачну курячу печінку з цибулькою, укропчиком та спеціями. Ну що ж, давайте почнемо. Печінку ми промили, розрізаємо її на більш менші шматочки та відрізаємо всі зайві прожилки, щоб залишилися ось такі чисті гарні шматочки печінки. Підготовлені шматки печінки посипаємо сіллю, чорним перцем. Я люблю додавати ще трішки хмелі сунелі легенько, трішечки коріандра. Все гарненько перемішуємо, щоб спеції і сіль потрапили на кожен шматочок. В тарілочку насипаємо трошки борошна та будемо обмакувати наші шматки печінки. Ось так ми проробимо зі всією нашою печіночкою. Тепер на сковорідку наливаємо трішки рослинної олійки та будемо обжарювати підготовлені шматочки нашої печінки. Обсмажуємо до готовності з двох сторін. За той час, поки обсмажується наша печінка, ми займемося цибулькою та будемо нарізати її півкільцями. Ось така гарна, апетитна, смачна печіночка у нас виходить. Тепер ми додаємо зверху нашу нарізану цибульку. Та залишаємо ще готуватися під закритою кришкою пару хвилин. Ось наша печінка і готова. Під кінець додаємо трішки масла. Зверху присипаємо свіжим нарізаним укропчиком. Закриваємо кришечкою, та наша страва буде готова вже через 5 хвилин. Ось така смачна підсмажена печінка у нас вийшла з цибулькою та укропчиком. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобався рецепт, готуйте та діліться з друзями.